Всім привіт! На минулому відео ви назбирали 50 лайків, тому це означає, що сьогодні я знову на сервері quant rp в GTA 5 онлайн та продовжую свій шлях до 50 мільйонів. Якщо тут назбирається така сама кількість лайків, як там, то зразу вийде наступна серія. Переможці конкурсу у вас на екрані, відпишіть мені в Discord, щоб забрати свою нагороду. Якщо до нового року на цьому каналі буде 500 підписників, то я зроблю ще масштабніший конкурс, ніж завжди. А поки що знову розіграш 500 тисяч ігрової валюти на кванті. Для того, щоб взяти участь, тобі потрібно поставити лайк на це відео, залишити коментарі та підписатися на канал. Ну і якщо ти лише почав гру на цьому сервері та не знаєш, з чого почати, то мій промокод SOPRANO дасть тобі хороший стартап, а саме 50 тисяч та плюс один ігровий рівень. Вже довший час качаю навик пожежного до 4 рівня і планував завершити його в цій серії, але знову почались відключки світла. Тому це ще трохи затягнеться, але хочу попри все ближчим часом закінчити його до кінця. Мені лишилось тут ще 1060 очків, а зараз якраз є кілька вільних годинок без відключок, тому відправляюсь до пожежної частини. Побачив по дорозі, що сьогодні останній день батлпасу, тільки виконати його не зможу, через те, що завдання тут дуже довгі та непрактичні. Коротше, їду далі, щоб пошвидше почати роботу пожежного. Працював кілька годин та побачив, що продають такий будинок біля моря за 17 мільйонів. Того лишаю поки що роботу та відправляюсь до нього. Тут нікого немає і трубку ніхто не бере, а за 17 мільйонів точно його не куплю. Тільки в тому випадку, якщо би вийшло скинути ціну, щоб потім продати дорожче. А так в цілому будинок доволі гарний. Коли дозвонюсь до продавця, то думаю, що його куплю. На великий жаль, зв'язатися з тим, хто продавав ту хату, так і не вийшло. Однак я знайшов ще один варіант, але вже не біля моря, а в гетто і за набагато меншу ціну з 4 гаражними місцями. Одразу від мене взяли трубку, та я почав торгуватися. Получилось зменшити ціну тільки на 100 тисяч, інакше кажучи, за 8 мільйонів 400 тисяч. Наскільки бачу, останнім часом такі похожі хати продавались на мільйон, а то й півтора більше. Трохи вагаюся, але все ж таки купую його, після чого оплачую зразу на 5 днів. Щоб не було як минулого разу. Виглядає він ось так. Трохи незручно те, що кожний раз потрібно перескакувати через паркан, але думаю, на продаж це не повпливає. А в маркетплейсі виставляю його за 9 мільйонів 200 тисяч, з тим сенсом, що можна буде знизити ціну, якщо хтось буде торгуватися. Заскочив на авторинок і тут зразу бачу продаж BMW F10 за 2,8 мільйона. Ось тюнінг, який стоїть на ній, та перший стейдж. Дріфт-чіпа немає. З ціною продавець явно переборщив. 2,8 мільйона точно забагато для цієї F10. Глянув ще на маркетплейсі, тут також за стільки її не знайти. Тому іду торгуватися. Запитався, скільки він готовий скинути, і щось одразу згодився на 2,5 мільйона. Я в свою чергу зразу прямо сказав, що я перекуп та більше ніж 2,2 мільйона за неї не дам. Не знаю чому, але він одразу згодився продати за цю ціну, довго не думаючи. Я також не став навіть сумніватися та купив за ці гроші. Виходить, скинув 530 тисяч, а планую продати її десь за 2,5-2,6 мільйона. Вроді як це саме адекватна ціна для цього авто. Трохи застряв на перекупі, того доки це все продається, спішу знову продовжити свою роботу пожежного.
Наступним днем запустили акцію на 100 кванткоїнів, і потрібно відіграти 4 години, аби їх забрати. Раніше потрібно було 5 годин, а тепер, коли відключають світло, зменшили на 1 годину. Загалом сьогодні мало що робив цікавого, тільки катав пожарника та ось прокручую рулетку. Падає звідси якась непотрібна тачка, яку продаю за 23 тисячі. І ось лишилось дотушити ще 903 пожара, та в загальному вже за цих 2 дні нафармив цим методом коло 400 тисяч. Ввечері хтось стояв коло мого будинку та дзвонив за його покупку. Тому, так як згодились на досить гарну ціну, прийшлося знову залишити пожарного та приїхати сюди. Не за 9,2 мільйона, як я хотів, звичайно, а за 8,8 продав цей дім. Виходить, з цього перекупу заробив 400 тисяч. Купляв, нагадаю, його за 8,4 мільйона. Тепер ще би продати ту беху і було би непогано. Зняв всі гроші з банкомату, і тому, так як зараз мають відключити світло, то закінчую на сьогодні і повернусь до вас вже завтра. Третій день в грі розпочав з роботи таксіста. Давно я хочу її затестити, а тут проїхав мимо і подумав, що можна покататися кілька годин. Влаштовуюсь орендовою машиною і по навігатору вирушаю до першого клієнта. Забираю і тепер везу по мітці, після чого мені нараховують 2000. Потратив на цю першу поїздку всього-навсього 4 хвилини. Але маршрути бувають різні і цікаво, скільки вийде нафармити за більше часу, тому повернусь до вас за 1 годину. І от прийшов цей час та вдалося заробити тільки 29 тисяч. Щось мало дуже звичайно, але якщо ви лише почали гру, то буде в самий раз. А мені вже тут що робити немає. Хіба качати цей скіл таксіста, але тратити на цей час я не бачу ніякого сенсу. Ще виконав якесь початкове завдання на автобуснику та заробив ще тут коло 100 тисяч. Також хочу виконати квест за кванаутом. Тут і нагорода хороша, і на тій роботі самі кращі заробітки. Але тільки поїду подивлюсь один будинок. Його я мав купити ще на початку серії, а тільки тепер появився зв'язок з продавцем. Списався з ним в Діскорді та сторгувався з 17 мільйонів до 16. Однак потрібно чекати його ще годину. Потрачу цей час на акванаута, і як продавець звільниться, поїду до нього. За 35 хвилин ми зустрілись біля хати та купив її за цю суму, яку й договорились. Це, звичайно, велике вкладення, і я трошки ризикую, але якщо подивитися ціни на такі похожі хати з 8 гаражними місцями, то вони набагато дорожчі. Минулого разу з такої великої хати я підняв 1,5 мільйона, і думаю, що тут теж можна буде непогано піднятися. Принаймні, якщо не одразу, то за якийсь місяць або два так точно. Припаркував коло неї своє останнє авто та поїхав поставив ще раз беху на продаж. На цей раз через годину вона була продана без торгу за 2,5 мільйона. Получається ще плюс 300 тисяч з цієї машини. Ну і в загальному за цю серію вдалося підняти коло 1,5 мільйона. А квест акванаута виконую вже в наступній частині.